У церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, є ялинка із листами дітей. Аби здійснити бажання, потрібно вибрати один або кілька листів і купити те, що написали діти. Тернополянка Вікторія Карчевська обрала один із листів.
Любий Святий Миколай, мене звати Аліна, мені 5 років. Я люблю малювати та складати пазли, також люблю фрукти та солодощі. Також прошу в тебе здоров'я для моєї сім'ї та миру для України. Щиро сподіваюся на те, що ти отримаєш мого листа. Чекаю тебе з нетерпінням. З повагою, Аліна. Що ж, наступним кроком буде купити все для цього листа.
За словами Вікторії Карчевської, долучаються до акції «Листи до Святого Миколая» втретє.
У мене в листі не було конкретно, чого дитина хоче, але тут написано, що вона любить малювати і складати пазли. Тому я думаю, що я буду шукати щось для малювання і якісь пазли цікаві, які підуть дівчинці.
Вікторія Карчевська купила іграшки та солодощі для п'ятирічної Аліни.
Далі все просто несемо в церкву, залишаємо там і далі подарунки будуть вже розформовувати і розвозити миколайчики діткам. Пізніше, коли вже потрібно розвозити ці подарунки, ми з друзями і з моїм нареченим долучаємося до того, щоб їх розвозити, бути цими помічниками таємного Санти, приходимо бути помічниками Святого Миколая, приходимо до діток додому, приносимо подарунки, кажемо, що це Святого Миколая подаруночок, і таким чином навіть можеш попасти на свій подарунок, який ти купував, і його теж розвести. Це насправді дуже круто, бо можеш побачити цих дітей вживу.
Майже 2000 листів написали діти під час акції «Листи до Святого Миколая», каже волонтерка акції Катерина Москалюк. За її словами, листи із побажаннями писали вихованці спеціальних шкіл та інтернатів, садочків Тернополя, онкохворі діти, діти з багатодітних сімей міста та спеціальної школи, що в Новому селі Скориківської громади. Для них працюють 20 волонтерів-помічників Миколая.
Очікуємо також орієнтовно 4 тисячі подарунків, тому що цього року діти з багатодітних сімей, малозабезпечені, вони пишуть і за своїх братиків, сестричок, також за своїх друзів. Цього року дуже зворушливі листи, якщо брати переселенців, є такі категорії на ВПО, переселенці, діти або діти, яких батьки військові, вони просять нічого, вони просять, щоб була перемога. Був такий лист теж зворушливий, ми викладали в інстаграм-сторінку, тобто Святий Миколаю, прошу тебе, подаруй мені 1 000 000 гривень, щоб я їх передала військовослужбовцям.
Таку акцію проводять вже 14-й рік поспіль, каже духівник парафії отець Дам'ян. Також цьогоріч благодійники мають можливість долучитися до допомоги ЗСУ.
Разом з реалізацією цього листа для дітей людина, яка отримує, бере лист, може ще долучитися до тої акції, що, власне, подарувати щось військовому, щоб переслати, стати таким теж Миколаєм для військового. І там є різні елементи, і ми заохочемо хоча б один реалізувати, такі як там термобілизна, термошкарпетки, спальники, те, що найнеобхідніше, грілки, те, що найнеобхідніше зараз нашим військовим там.
Акція триватиме до 1 грудня, а 5 грудня волонтери доставлятимуть подарунки. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.